Об'явлення, перший розділ, вісімнадцятий вірш. І промовив: я маю ключі від смерті і від аду. Говорить Господь. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Ми якраз розглядаємо тему спасіння. Ми розглядаємо тему книги Об'явлення, яка говорить про спасіння, яке ми отримаємо. Адже книга Об'явлення, вона не про події в цьому світі, не про те, що відбудеться завтра, хто кого переможе. Вона говорить про нашу духовну з вами перемогу або, наоборот, про поразку. Це залежить від нас. Так от, перемога або поразка залежить від спасіння, яке дарує Ісус Христос. І ми якраз розглядаємо це питання. Так, звичайно, ми можемо просто прочитати цей вісімнадцятий вірш, був живий, потім мертвий, потім знову живий, маю ключі. Ну, це хорошо, приємно, класно і все інше. І пішли далі, можемо не зосереджувати на цьому увагу, але важливо зазначити слідуще, що ці слова були сказані для того, щоб ми могли багато чого зрозуміти. І читачі, принаймні, які були першими читачами цих слів, вони розуміли набагато більше, ніж ми сьогодні розуміємо. Ми сьогодні зацікавлені або звертаємо увагу на багато речей в цьому світі, які відволікають нашу увагу від вічності, які відволікають від, увагу від Слова Божого. Люди, які не мали можливості до, і доступу до інформації, такої, як ми сьогодні, вони цікавилися більш глобальними і важливими темами, тому що на це потрібно було тратити час. Час був на той час і на сьогодні доволі дорогим, і вони вирішували, що вони будуть тратити його на більш важливі речі. Так, і так, Христос помер за наші гріхи. Це важливо пам'ятати, знати. Тобто смерть, її значення в тому, що Він помер за наші гріхи. Петра два двадцять чотири сказано: Він тілом своїм підніс наші гріхи на дерево, щоб ми вмерли для гріха і для праведності жили. Ранами його ми вздоровилися. Ранами ми його вздоровилися. Страждання і смерть, вони призвели нас до спасіння. п'ятдесят третій розділ і п'ятий вірш Ісаї сказано: а він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш світ, і ранами його нас уздоровлено. Тобто Петро, по суті, цитує ту саму слова, що Ісая, але він наголошує. Таким чином, сказано два рази в Біблії, це, а два, два свідки, це вже важливо. Смерть Христа – це є свобода від гріха. Римлянам шостий розділ сказано: знаючи те, що наш старий чоловік розп'ятий з ним, щоб знищене було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами гріха, бо хто вмер, той звільнився від гріха. І так, через смерть Ісуса Христа ми розп'яті разом з Ним, і наша гріховна природа вже не має над нами влади. Ми вільні у праведності. Хоча інколи наша гріховна природа, вона ще достає нас, вона ще мучить і призводить дуже багато проблем в нашому житті.
Знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більше не вмирає, смерть над ним вже не панує більше, бо Він умер, то раз назавжди умер для гріха, а що живе, то живе для Бога. І так, Воскресіння Христа – це перемога над смертю і гріхом. Його безпосередньо, і завдяки цьому ми отримуємо надію на вічне життя. І так, книгу Об'явлення ми будемо читати, розглядати ще багато тем і там важливих, і вони покажуть нам, наскільки глибоко проникає спасіння в наше життя. Без цього ми не можемо. Якщо ми не осягнемо і не зрозуміємо важливості Божого спасіння. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних, бо як через людину смерть, так через людину воскресіння мертвих. Бо як в Адамі вмирають, так в Христі всі оживуть. Коринфянам п'ятнадцятий розділ, Римлянам шостий розділ. Отож ми поховані з ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес з мертвих славою Отця, так і ми ходили в оновленні життя. І так, хрещення – це і символ єднання з Христом, це є єдність. Смерть Ісуса Христа примирила нас з Богом, і це важливо. Бо коли, бувши ворогами, ми примирились з Богом смертю Сина Його, то тим більше, примирившись, спасемося життям Його. Слово Господнє говорить, що якщо ми довіримося вже сьогодні, то ми завтра отримаємо великий бонус. Сьогодні багато людей вкладають свої кошти, життя, здоров'я в різні засоби для того, щоб досягти якогось успіху. І в результаті вони втрачають або набувають не настільки багато, як би того хотілося. Але коли ми вкладемо своє життя в спасіння, коли ми вкладемо своє життя в надію на Господа, ми не будемо посоромлені, ми отримуємо спасіння. Смерть Христа дає нам життя, вона звільняє нас від гріха і примиряє нас з Богом. Римлянам шостий розділ, восьмий вірш. А коли ми померли з Христом, то віримо, що з Ним жити будемо. Амінь.